Доброго дня, шановні! Ну, це я показувала у попередньому відео, що в мене є отакий гарбуз великий на 11,5 кілограмів. Ну, це вже я відрізала, лишилося 7,5. Цю, як її називають, насінневу коробочку, там, де насіння було, я порізала. У мене та десь от такий черпачок гарбуза, оце я зварю пюре. На оцю каструльку я положу таку чашечку води сюди. Воно, гарбуз дасть ще воду, потовчу, і буде у мене пюре для того, щоб кашу варити чи хліб печу. Такий жовтенький хліб, як пасочка, дуже смачний. Ну, а що ж робити оце 7,5 кілограмів, ви бачите? Ото такий красавчик. У морозильну камеру, та вона ж забита, і скільки я вже зробила його. Так от дивіться, шановні, згадала я, що коли в мене внук був, він любить чіпси. І я йому робила отакі чіпсики, бачите? Смачнющі. Це був у мене такий солодкий гарбузик, ну десь трошечки він такий трошечки, але це не підгорів, він все одно смачний, бачите? Буду робити отакі чіпси. Бачите? У кульочок, зіп-пакетик. І в морозильну камеру. Це ж все-таки менше буде. Оце 7,5 кілограмів. Що ж я з ним буду довго, ну і каші стільки їсти. А так отакі чіпсики під телевізором ідуть за милу душу. Ну, в охотку, знаєте, це не будеш кожен день їсти. А деколи хочеться щось, знаєте, і не голодний, але щось хочеться порумигати, як ото корова кажуть. Пожувати трошечки. Оце якраз той випадок. Ну, солодкі, смачні, але це вихід з положення. Так що піде вона у мене у брайтуру сушитися. Смачного! І до нових врожаїв! Бувайте!